Ми піднялись не за годинником, самі зібрали свої рюкзачки. Поруч ідуть з новим мобільником, в школу спішать наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різним ми наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-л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 я, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різним ми наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Скоро дзвінок стихне на вулиці, шум голосів і почнеться урок. Ми йдемо в клас, трохи хвилюючись, вчитель давно вже чекає на нас. Подивіться всі на нас, ми йдемо в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різним ми наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-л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 я, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різним ми наукам, в школу ми прийшли якраз тому. В школу ми прийшли якраз тому.
Я йду у перший клас, раді мама і тато. Буду вчитися мілкувати і книжки читати.
1 вересня клани, багато справ є. Свято в мене.
Буду палички писати, а ще рахувати, читати, малювати, щоб розумнішим стати.
Я сьогодні перший раз вирушаю в перший клас. Постараюся у цьому, кращим бути я у ньому.
35 хвилин урок і почую я дзвінок. Та не треба розслаблятись, треба вчитись та старатись.
Я вчитимусь добре, бо маю мету, знаю, ким стану, коли підросту.
Зі своєї не зраджу ніколи, от знайте, я буду директором школи.
Ольє, це я встиг почути, як блатикачком дуже хочу бути.
Букви хочу я писати, крейдою на дошці і навчитись рахувати закордонні гроші.
Я б хотів м'яча ганяти, вчителькою разом і завжди відпочивати тільки дружно з класом.
Я б хотіла хоч разок урок на подвір'я, і щоб був такий куток, де можна помріяти.
Малюночки на стінах гарні, гарні і яскраві.
Я чув, що наша вчителька вирадась поратися, вже не можу дочекатися. Хочеться навчатися.
Гарні каші, коридори, школа, всі і прозора, вчителька добра, все гаразд. Можна йти перший клас.
Хай нова чудова школа буде, наче казка. Ми уже давно готові, прийміть нас, будь ласка.
Життя у нас одне і доля в нас така. Не віддамо, бо це моя земля. Але чому страждають наші діти, діти, діти? Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли під вікнами війна. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну.
Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. За Україну.
Україно, моя Україно, у вогні благодатні жита, не поставить тебе на коліна струхлявіла брехлива русня. Україно, моя Україно, неозорі поля і моря, маєш вірного, вільного сина, в нього вдача незламна твоя. Україно, моя Україно, мати миру, тепла та добра, має воля твоя смак полину та солодка медова земля.
Незалежна моя батьківщина, я борюся за тебе щодня. Ти для мене, як матір єдина, Богом дана нам рідна земля, духом вільна і сильна країна, та як квітка завжди молода. Не сумуй, буде все Україна, зникне клята російська орда. Ми віками тебе боронили, зараз теж у полон не дамо. Козаки в бій за тебе ходили, ворушили вороже кубло. Незалежна моя Україна, ми здолаємо всіх ворогів. Буде жити квітуча країна без загарбників та без катів.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи.
Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Дорогі діти, вітаємо вас з Днем знань і бажаємо в цей день гарного настрою на весь навчальний рік,
Блискучих успіхів і легких завдань,
цікавого дозвілля і цікавих пригод,
великих знань і особистих досягнень.
мирного неба над головою.
Де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.